Вісім депутатів Житомирської обласної ради та виконувач обов'язків голови облради Олег Дзюбенко обстежили умови перебування у сховищі обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім». Для тридцяти дев'яти дітей віком від трьох до вісімнадцяти років укриттям під час повітряних тривог є погріб площею п'ятдесят сім квадратних метрів, який розташований на території центру. Інна Піонтківська, виконувачка обов'язків директора Центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім», каже, що облаштували сховище працівники центру. У погрібі поставили дев'ятнадцять ліжок, на яких у нічний час сплять по двоє дітей на одному ліжку. Туалет розміщений за ширмою, є рукомийник, чотири вологопоглиначі та два настінні обігрівачі УФО. За словами Інни Піонтківської, дітям та вихователям центру у такому укритті тісно і некомфортно.
Які ваше бачення, що робити в цій ситуації?
Тільки будувати нове.
Ну, то ви розумієте, що ви там за день, за два його не збудуєте?
Я розумію.
Получається, от так, як є, залишать і чекати там два-три роки, поки збудують.
Ну, немає іншого.
За словами Інни Піонтківської, на користування погрібом як тимчасовим укриттям є акт щодо дотримання пожежної та техногенної безпеки, акт перевірки оперативного огляду сховища та акт оцінки об'єкту.
Відповідно до акту оцінки об'єкту, який здійснений дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, будівля і приміщення було якнайпростіше тимчасове укриття прийняте комісією спеціалістів сектору захисту населення з управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення було зроблено заключення, що об'єкт рекомендовано до використання як найпростіше тимчасове укриття для укриття населення та включене до фонду захисних споруд на виконання вимог наказу ем ве ес номер п'ятсот сімдесят дев'ять. Була здійснена перевірка, відповідно є складений акт обстеження щодо дотримання пожежної та техногенної безпеки на об'єкті і був складений акт перевірки стосовно оперативного огляду об'єкта.
Після обстеження умов перебування в укритті обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім» Сергій Крамаренко, депутат обласної ради, голова робочої групи з вивчення питання стану захисної споруди, запропонував депутатам ухвалити рішення щодо подальшого перебування вихованців центру у сховищі під час повітряної тривоги.
Ну, то ви розумієте, що ви там за день, за два його не збудуєте? Нам потрібно прийняти організаційні висновки і, саме головне, прийняти рішення, що далі робити.
Да. Що далі робити?
Тобто ми точно можемо там зафіксувати, що в таких умовах діти не можуть перебувати.
Угу.
Відповідно, потрібно терміново цю ситуацію виправити. Хто винуватий, що далі робити, ми вже приймемо колегіально.
Віктор Градівський, заступник начальника обласної військової адміністрації, розповів, що Естонський центр міжнародного розвитку збудує нове сховище на території центру «Сонячний дім».
Сховище належний вигляд і, ну, тягнуть, ну, В результаті перемовин естонська сторона погодилася і підтримала нашу пропозицію тут побудувати бомбосховище. На сьогоднішній день вони працюють з документами, ми вже бачили робочий вигляд цих документів. Далі, ну, буде вже далі йти той процес отримання всіх необхідних дозволів. Нам головне отримати чіткий сигнал від естонської сторони, що Підписаний меморандум, він уже фактично буде реалізовуватися, і всі рішення з естонської сторони прийняті для того, щоб можна було тут розпочинати роботу.
Нагадаємо, сьомого березня до Суспільного звернулася місцева жителька Алла Кім і розповіла, що четверо вихованців центру «Сонячний дім», яких вона відвідує, скаржаться на погані умови перебування у сховищі під час повітряної тривоги.
Він був не включений.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.